Розрахунок коригування, складений постачальником товарів послуг до податкової накладної, яка складена на отримувача платника податку, підлягає реєстрації в Єдиному реєстрі податкових накладних постачальником, продавцем товарів послуг, якщо передбачається збільшення суми компенсації їх вартості на користь такого постачальника, або якщо коригування кількісних та вартісних показників у підсумку не змінює суму компенсації. Отримувачем, покупцем товарів послуг, якщо передбачається зменшення суми компенсації вартості товарів послуг їх постачальнику, для чого постачальник надсилає складений розрахунок коригування отримувачу. Розрахунок коригування до податкової накладної складається також у випадку виправлення помилок, допущених при складанні податкової накладної, у тому числі не пов'язаних із зміною суми компенсації вартості товарів послуг. Вище зазначені норми передбачені пунктом 192.1 статті 192 Податкового кодексу України. Виправлення помилки, допущеної в індивідуальному податковому номері покупця податкової накладної, зареєстрованої в Єдиному реєстрі податкових накладних, здійснюється наступним чином. Продавець повинен скласти розрахунок коригування до такої податкової накладної з урахуванням таких особливостей. У заголовній частині зазначаються дані із заголовної частини податкової накладної з помилкою, тобто з помилковим ІПН. А в табличній частині зазначається зі знаком мінус обсяг операцій з постачання товарів, послуг та інші показники, що були зазначені в податковій накладній. Та у графі 2.1 зазначається код причини 103 повернення товару або авансових платежів. У полі «Дата складання» зазначається поточна дата, тобто дата, на яку було виявлено помилку у ІПН покупця. Такий розрахунок коригування підлягає реєстрації в Єдиному реєстрі податкових накладних платником податку, чий невірний ІПН був зазначений у графі ІПН покупця податкової накладної, до якої складається такий розрахунок коригування. Продавець повинен скласти та зареєструвати в Єдиному реєстрі податкових накладних другу податкову накладну із урахуванням таких особливостей. Реквізити заголовної частини зазначаються без помилок, тобто у полі ІПН покупця зазначається правильний ІПН покупця. У полі «Дата складання» зазначається дата виникнення податкових зобов'язань продавця, тобто дата складання податкової накладної із невірним ІПН. Такій податковій накладній присвоюється новий порядковий номер, відмінний від порядкового номера податкової накладної із невірним ІПН покупця. В табличній частині такої податкової накладної зазначається обсяг операцій з постачання товарів, послуг та інші показники, що були визначені в податковій накладній із невірним ІПН, з урахуванням коригувань таких показників за їх наявності. Помилка в умовному ІПН виправляється аналогічним шляхом. Розрахунок коригування, складений платником податку до податкових накладних, які не видаються утримувачу покупцю товарів послуг, а також складених під час отримання послуг від нерезидента, місце постачання яких визначено митну територію України, підлягає реєстрації в Єдиному реєстрі податкових накладних таким платником податку.